Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Урядом українським внесені суттєві зміни в проходження ВЛК і в мобілізаційний процес в українській державі. Тепер, якщо ви інвалід першої, другої, третьої групи, маєте відповідні документи, працівники ТЦК не можуть вас мобілізувати. І головне, ви не повинні проходити ВЛК. В чому фішка? Фішка в тому, що ви приходите інвалід першої, другої, третьої групи в ТЦК, показуєте документи, ви маєте право на бронь, і вам пропонують пройти ВЛК. Ви даєте згоду, усну оферту і можете опинитися просто правильно на службі в Збройних силах України. Тому що ВЛК скаже, що ви здоровий. За 1,5 години ви будете абсолютно здоровим. І потім будете доводити, що ви не ЦАП відбувайло. Запам'ятайте, внесені зміни українським урядом постанову номер 560. Якщо у вас перша, друга, третя група інвалідності, ви маєте право відмовитись від проходження ВЛК по закону. А ТЦКшники, які пропонують вам це зробити, порушують закон. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.